Всім добрий день, друзі. І так, прийшло замовлення. Сьогодні в нас уже неділя, 29 червня. Прийшло замовлення з Михайла Грушевського на Королівську бочку поїдемо. Виїхав я сьогодні працювати в 2 години. І катнемо ми на бочечку, завеземо людей. Отаке замовлення зайшло з Київської 108, з другого під'їзду на Івана Сірка. А Івана Сірка це в нас знаходиться Золоте Руно за тією адресою. Напевно, і туди треба буде завозити людей. Хмарки, друзі. Напевно, на вечір буде дощ. Зараз маємо 20 градусів плюса. Що буде через годину, півтори-дві? Не ясно. З Євгена Рихлика 7 на Хлібну, друзі. Зробив одне замовлення я по Крочній і ближе підтягнувся вже до сюди, до Рихлика. І це замовлення на якраз зайшло. Тут вони біля новобудови очікують. 16:02 на годиннику. Сьогодні працюємо дуже і дуже, напевно, швидко. Якраз би було б зараз тільки хорошо б сюди заїхати. От. Новобудова. Там десь на повороті до неї стоїть точка, що пасажир очікує там. Михайла Грушевського 50/81 на Івана Мазепи 4. Стадіончик пустий, машин мало. Люди щось трошки їздять. Та й все на цьому. Сінний ринок вже майже пустий. Майже пустий. Пару машинок стоїть припаркованих і все. По роботі взагалі, ну, проскакує. В ефірі там буквально одне-два замовлення, і це десь якісь окраїни, друзі. От, а якщо взяти десь, поставити по фільтрові, доведеться чекати дуже. Ну, це десь півгодинки доведеться чекати, а чекати одне замовлення сенсу немає, тому включати ланцюг і let's go. А це взяв замовлення я з Домбровського 3 на Саєнка 152. От, в мене залишилося 30% батарейки. Хочу її ж зараз же ж викатати і зарядитися на вечір, так як 17 вже 37 на годиннику. І щоб на вечір був заряджений, а так коли стояти, зараз простою, І все. І все. Слабенька неділя. Ну це тільки тоді, коли я виїхав за цей час, слабо по замовленнях. Як себе покаже вечір, будемо бачити. На в'їзд в місто, дорога. Машин мало. Це ж завіз замовлення, але хочу трошки ближче під'їхати. В ефірі взагалі немає, ланцюг в мене включений. О, щось там ляпнуло. Що там? І його забрали одразу. От така от робота. Якщо замовлення появляються, вони дуже і дуже швидко їх забирають. Все. Тут без коментарів. З автовокзала центрального замовлення в нас на Університетську 59. І в мене залишилося 22% батарейки. Вже скоро треба буде пристрелюватися і їхати заряджатися. Може, ще одне замовлення виконаю, а може ні. Все, їдемо заряджатися. 19% батарейки. Але я не буду дожимати заряд уже повністю там до 10%, до 8%. Немає сенсу. Зараз, як маємо ми 17:35 на годиннику, то я думаю, що немає сенсу і чекати взагалі якесь одне замовлення. Під цей шумок поїхати трошки підзарядитися. То не подивився, чи є хтось взагалі на зарядці там стоїть. Не встиг подивитися. Ні, зарядка в нас вільна. Значить, зарядка буде йти в мене швидко. А поки можна піти і випити кави. З Вітрука 33 на бульварчик катнемо. Старий бульвар 10. 20:02 на годиннику, друзі. По ланцюгу замовлення пролітають. По фільтрах довго чекать. З Домбровського 4А на ЖК Фаворит катнемо. 20:32 на годиннику. Ой, хорошо тут в тіньочку, так добре, файно. Звідси, друзі, їдемо в район промавтоматики.
Провулок Табірний, 27 на Домбровського 4. Район Коврів, поїдемо туди. 21:56. Я сюди завіз замовлення на площу Польову і звідси на якраз. На вечір вже цікавіше стало. 22:14 на годиннику, друзі. З Лесі Українки 2 на Індустріальну заїдемо. Сума там 126 гривень. Ввечері більш цікавіша. Вдень то так трошки слабша, але зараз уже час, роз'їжджаються після робіт. Тому я думаю, що можна буде трошки попрацювати. Руху мало, позапаркувалися, люди вже відпочивають. Тут третій колективний, на Гнатюка 16. Поїдемо в район Музикалочки. Тут якраз по прямій їхати, забирати пасажира нормальненько. Нікого немає, ні? Чисто. Чисто це добре. Так, оце взяв замовлення Перемоги 46. Тут дві адреси. І побачу. Вже в нас 23 година на двох годинниках. Напевно, що це вже буде останнє моє замовлення на сьогодні. Як справимося з цим замовленням? Якщо ще можна буде з Польової щось взяти, то да, а якщо ні, то вже буде ні. Все, на сьогодні вистачить. 23:40 на годиннику. Завісти замовлення і можна їхати вже додому відпочивати. Така в нас неділя, такі замовлення, друзі, були. Такі замовлення 29 червня маємо. В день, правда, було по ланцюгу трошки замало. Чисто по уклону. Тільки сьогодні я працював тільки по ланцюгу із ефіру. Фільтра я не використовував. Зранку я не виїжджав. Оце тільки з годин там, після обіду я виїхав і оце до вечора. Такі замовлення, така робота. Доброї ночі. Все, давайте. Всього самого, самого і самого вам найкращого.